Всім привіт! У мене тут то як я вже тут розклала свою куклу LOL. Завтра розпаковка не буде, буде сьогодні такої от куколки LOL. Ну, це якщо на картинці, я чесно не хочу Hello Kitty, саму таку, типу Hello Kitty, я хочу Cinnamoroll. Вот тут ну, потом ще буду, конечно, розпаковочка, що я її поправлю. Вот. Завтра розпаковка не буде, так що давайте розпакуємо сьогодні. <laughs> Мені так інтересно. Мені казали, що тут щось сюрприз, але тут нічого нема. Я це собі картонку залишу. І тут уже, мені кажеться, йде колекція. Тут у нас йде замочок. Давайте будемо слухати цей звук. От. О. Бо тут бантик і то неудобно так тут під замочком відкривати. Ну, в мене по замочку, бо то невозможно було відкрити куклу. Дивіться, вона тут така. Так, я не буду дивитись на наклеючку. Хух, я не увидела, що там випало. Так. Це у нас конструкція. Треба відкрити шарик, можна поставити куклу і закрити. Це просто якась конструкція непонятна. Тут наклейка ми ходимо вкінчали, а тут у нас конструкція випала. Вау! Дивіться, які тут картинки. Я цю колекцію собі залишу. Я буду дивитись. Тут у нас є Пуріно, далі Куромі, Мелоді, далі я хочу, знаєте, якого я хочу? Я хочу або цю, або цю, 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 цю. Коротше, я хочу або Cinnamoroll, Всю собачку я не можу її вичитати, бо то мені непонятно там, коротше, далі. Я хочу жабку, собачку, сінамарол, коротше, з цього синього, цю голубеньку штуку. Коротше, мені без різниці, ну я курумі не хочу, не хочу я курумі, наклейку поки що геть. А це залишу. Інтересно, яка мені випаде. Так, складу. І я собі, не знаю, може заведу в органайзер, де будуть стояти колекції. У нас тут є такі пакетики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пакетиків. Тут наша сама кукла Лол. Будемо її на кінцю відкривати. Тут, мені кажеться, ну тут такий пакетик. Дивіться, тут такий пакетик, такий пакетик, такий і такий. Вони всі одинакові, голубому цвіту. Давайте почнемо з самого маленького. Самий маленький у нас це. Я чувствую, що він. Дивіться, яка сумочка. Це у нас буде тоді ця. Да, дивіться, у нас така. Бо я знаю, я забула, як її звати. Вона така гарна, дивіться. Сумка. Вона така досить реалістична. Я собі ще одну таку куплю. О, кросовочки. Но мені вже так не інтересно, ко тут буде, бо я вже знаю. Я могла не з сумочки починати, ну нічого. Це такі босоніжки. І знайшла, начнула я би із босоніжок, тоді не поняла б. Тут бутилка. А ні, тут наряд. Вау! А в неї ось таке, дивіться, плаття. Я собі ще одну таку куплю, я вам говорю. Щоб... У нас тут, дивіться! Вона така мила, бутилочка. Дивіться. Так, тут ще, це в нас шапка, шапка, шапка. Да. Дивіться. Вона така приятна. Шапочка. І наша куколка. Вау! Вона не в красивому. <laughs> Ну, вообще так. Вау, вона така красива, але ж без одягу вона не красива. А в одяг вона буде сіяти красиво. Я собі куплю ще одну таку, бо я хочу ще одну цю колекцію собі. Дивіться.
Одіваю. Одіваю, обуваю, робимо все, що хочеш. Я можу потім. Ну, ні, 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 ні. Не потім. Ні, я може кідь перестану потім ся грати з іграшками, я залишу ці манекени, я потім поставлю одяг на манекени і буду продавати одяг від кукол Лол і самі кукли. Дивіться, вона така в платтю виглядає. Далі шапочка. От. Вона така мила. Так, вона така мила, що просто треш. Я хотіла другого якогось. Ну, дякую і на сьому. Ну і даже сумочка. Так, а бутилочку можна як останеться бутилочка в сумочку. Ну, щось якось я помістила, але я її не буду. Я ліпше їй дам бутилочку у рот, а сумочку в ручку. Ну, у них такое все милое просто. Я собі ще якусь куплю. Я точно собі таку ще шарик куплю. На 3000, думаю, можна купити. Вона сумочка не хоче держатися. Ну нічого, дивіться. Така от у нас лялька. Я забула, як її звати. Це не Сінамарол. Я забула. Мелоді. Ну, я Курумі не дуже так сильно хочу, вона якась така щось дуже страшна. Ну, я собі хочу сього Пумпуріно. Ну, Пуріно, коротше. Не знаю, усього синього, синю. Я дуже сильно хочу Сінамарол, вона така мила. Сінамарол або жабку, або. Коротше, я хочу всіх. Ну, думаю, потім зберу всіх. Я може. А, я татові ще скинула, мені ще тато зажене з Мадярщини. І дивіться, вона така мила. Так, тут нову колекцію. Шарик іде. Так. А речі буду класти біля неї. У мене поки що лише двоє, що стоять на шарику, ну Доки наша ся вдача сьогодні вдала, получили дві наліпочки і конструкцію. Бо, кстати, у другої у всіх десь і сім. Ой. Ну, цей шарик все тут, я маму попрошу забити якось його. Коротше, ця лялька, та вони в мене двоє поки що стоять лише на шарику, а другі ні, бо других в мене немає шариків одних. Ну, вони були в шариках, кстати, но я їх десь подівала, я не знаю, кстати. Так, все, я їх тут двох покладу ліпше на один бік. І вони от тепер двоє на шариках. Ну, кстати, у тебе скоро появиться потім ще. Ну, бо я собі потім піду і куплю. Я собі потім піду, куплю ляльку Лол. Ну, я хочу собі ще таку. Я возьму дві такі, що Hello Kitty. Такі от, що у всьому шарикові може. Возьму. Ну там много, кстати, разных ляльок нам завезли, бо у нас були лише такі, що прически треба. На прически було, на прически то було ліпити, а тепер нас позавозили дуже сильно багато. І дивіться, просто зараз буду вам казати, звідки в мене ляльки Лол, хто мені їх купив, хто мені їх чи подарив, чи купив, чи подарив. Коротше, <laughs> давайте. Такі в мене багато таких великих ляльок Лол, але це моя сама любима, і я її не хочу взагалі. Ой, ну, <laughs> вона моя любима, а я другі не хочу. Вона така. Це моя любима. <laughs> Вона як пікмі просто. Мені її купив тато. Такі всі ляльки великі мені купив тато. Далі цю ляльку. Вона така черлідерша. Мені купив тато. Ой, там є така не ожерелье, а медаль. От така карточка до неї йде. Така штука. І термос мені її купив тато. Далі. Це було в такому шарику. Мені купила мама. Мама купила, мама купила. Мама купила, мама купила. Дідо купив. Мукачеві. Тато купив, не було в таких коробочках, мені їх не треба коробочку. Кому треба, годна подарити. Так і щось ти. Та, воно не пишіть тепер щось. Коротше, це така неонова, світиться в темноті, це хлопчику.
А мене тут позирати, що в мене з локтем. Де воно є? Бо тут, ну, воно все вже загоює, короче. О. Бльостки. Такі блискуча. Помню, мені мама її принесла, як я раділа. Ну, купила в шарику. А це приніс Миколай. Таку. Мама купила в одній колекції. Це мені купив тато, а це мама. Да. Да, да, да. Так, далі. Моя новиночка, яку ви вже бачили. Або сумка така мила, я вам кажу. І бутилка теж. Купила мама. Лиш не пади, шарика, ну, будь ласка, чого ти не стоїш? Вот, теж купила мама. Більше мені купила мама, чим тато. Ну, тато теж мені казав, купить домик для Лол, кстати. І від Лол, кстати, самого бренда Лол. Мені любляться обоє. І я зараз хочу органайзер для колекцій. Я знайшла, може бути такий, зараз я з нього все повнимаю і я вам покажу. От я його вже помила, все зробила вже з ним. І тут, може, наклеєчки я вчора від цієї куколки, то, ну нічого. Будуть тут стояти колекції. А наклейки теж будуть сохранятись щось. А картонки не знаю чи ні, але не будуть скласти до цих штук. Але я ту картонку вчора, вчорашню, случайно пірвала, ну вже нічого, як вже є. Вони дуже сильно милі, вам рекомендую. І вони такі милі, все. Вони такі прям милі, і я вже склала конструкції, і все. Ну, конструкції, а що це я до тепер не можу поняти. Відкрити шарик, покласти куклу Лол. А як нам треба закрити шарик? Кідь ми куклу Лол на то верх накладемо. Яка логіка? <clears throat> Як ми маємо відкрити, ну, відкрити шарик, окей. Відкрити шарик, ну окей. Далі покласти на то, так як я, на стенд, і закрити. А як воно потім буде стояти? Ось. Мені це не треба. Ой. Ободочок знявся.
Я вже хочу від цього вже цю колекцію зібрати з цих. Вони з цього падуть, бо вони ся не держать. Все падає, мене то так харить. Шапку можна ставити як хочеш. Я кладу так. Моїй мамі саме інтересно, яка попадеться, але її тут немає. Вона така. От мої любимчики. Вони такі милі, а у них іменно пакетики такі милі. Позирайте, просто тут всі будуть такі милі. Ну, коротше, всім па-па.